Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас до країни грамоти. Вивчаємо звуки та букви. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо, пишемо і читаємо. Звуки бувають голосні і приголосні. Послухайте скоромовку і впізнайте, який звук найчастіше повторюється. Індича сімейка іде погуляти. Індичка, індик і індичата. Який звук повторюється? Вірно, звук І. Молодці. Звук І голосний чи приголосний? Так, це голосний звук. Його можна проспівати або протягнути. Проспіваємо разом. І. На звуковій схемі слова ми звук І позначаємо кружечком. Давайте зробимо звуковий аналіз слова індик. Індик. Звук І позначаємо кружечком. Це голосний. Індик. Н. Позначимо однією рисочкою. Твердий приголосний. Індик. Д. Твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Індик. И. Голосний. Позначимо кружечком. Індик. К. Твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Давайте прочитаємо. Індик. Молодці. Скільки складів у слові індик? Вірно, два склади, тому що два голосних звука. Давайте назвемо слова, в яких є звук І. Ірис, вікно, двері, ведмідь, дім, півень. На письмі звук І записується буквою І.
Дітки, уважно розгляньте та запам'ятайте, як виглядає велика та мала буква І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі. Як погасне гарний вогник, стане крапкою над І. Літера І пом'якшує приголосні звуки, що стоять після неї. Лінійка, літак, сані. А зараз давайте пограємо у гру «Знайди місце звука у слові». Будемо визначати, де знаходиться звук І в слові: на початку слова, посередині слова чи в кінці слова. Слово ірис. Де знаходиться звук І? Вірно, на початку слова. Слово ніж. Так, всередині слова. Слово двері. Де знаходиться звук І? Молодці, в кінці слова. Дуже добре. А зараз зробимо звуковий аналіз слова ірис. Ірис. Перший звук І голосний. Позначимо кружечком. Ірис. Р твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Ірис. И. Голосний. Позначаємо кружечком. Ірис. Твердий приголосний С. Позначаємо однією рисочкою. Давайте прочитаємо. Ірис. Скільки складів у слові ірис? Вірно, два склада, тому що два голосних звука. Дуже добре. Звуковий аналіз слова кіт. Перший звук кі. М'який, тому що звук І пом'якшує звуки, що стоять перед ним. Кіт. Другий звук І. Голосний. Кіт. Твердий приголосний Т. Позначимо однією рисочкою. Прочитаємо. Кіт. Скільки складів у слові кіт? Вірно, один склад, тому що один голосний.
Звуковий аналіз слова сані. Сані. Звук С твердий, приголосний. Сані, А голосний. Сані. М'який приголосний ні. М'який, тому що звук І пом'якшує його. Сані. І голосний. Позначимо кружечком. Давайте прочитаємо са-ні. Скільки складів у слові сані? Вірно, два склади, тому що два голосних. Молодці. Давайте назвемо імена дітей, які починаються зі звука І. Іван, Ігор, Ілля, Інна, Іра, Ілона, Іванна. Намалюйте об'ємну букву І та розфарбуйте її. Намалюйте поруч предмети, які починаються з літери І. Ізюм, іграшки і рис. В зошиті пропишіть букву І. Давайте почитаємо, поєднуючи букви між собою. Іа, Іо, Іу, Аї, Ої, Уї, Ім, Мі, Імі. Та прочитаємо слово ма-мі. Молодці! І підслухало розмову, і з'єднало слово словом, і співає всі пісні, і веселі, і сумні. Над собою крапку носить, і нічого нас не просить. Отже, ми сьогодні з вами вивчили нову букву І. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!